Шановні жителі нашої громади, хочу сьогодні привітати вас з двома визначними святами в нашій країні: День українського прапора і День Незалежності України. Український стяг. Він сьогодні майорить на самих високих вежах світу. Його сьогодні засвічують на, на різних закладах і на різних приміщеннях. З ним виходять наші спортсмени, чемпіони світу. З ними військові піднімаються і здобувають перемогу. Він є сьогодні в наших школах, в наших закладах, він є у нас сьогодні вдома. І ми цінуємо цей стяг, стяг, який несе мир, любов і свободу. День Незалежності. Незалежність, яку ми отримали і сьогодні за нього боремося. Незалежна Україна, самостійна Україна, багата Україна, багата талановитими людьми. Велика вдячність всім військовим, які рухають нашу країну. Велика вдячність інженерам, вчителям, лікарям, пекарям, залізничникам чи хліборобам. Велика вдячність за те, що ви робите нашу країну потужною. Єдина і сама улюблена країна. Країна, яка хоче жити, країна, яка хоче любити, країна, яка хоче розвиватися. Бажаю всім нам єдності, бажаю всім нам любові до цієї країни, жаги до життя і жаги до свого, до своєї справи. Люба Україна, з Днем Незалежності! Слава Україні!